Далеко не кожен може бути лікарем, адже ця робота вимагає високої напруги, нервового болю, самопожертви. Тож душевну рівновагу лікарі шукають у своїх захопленнях, співають, малюють, займаються спортом або, як Людмила Крикливець, пишуть книги.
Той, хто пише, хоче зробити світ кращим. Я лікар, і лікування людей починається з лікування душі. Якщо не будемо ми лікувати душі своїх пацієнтів, навряд чи вони отримають фізичне зцілення.
Самодіяльні актори медичного театру «Авіцена», яким теж керує Людмила Сергіївна, показали інсценізовані уривки з нового роману «Йду до осені». Там були любов і зрада, сумніви і конфлікти, радощі і печалі, все те, що нам щодень дарує життя. Актори того театру теж медики: судинний хірург та анестезіолог, терапевти, лаборанти, медсестри.
В этом произведении чувствуется, что роман написан именно медиком, хоть речь там не идет о сугубо медицинской работе. Но с этой точки зрения он, безусловно, будет интересен читателям.
Тож колеги по праці щиро вітали Людмилу Крикливець з новою книгою, запитували про дальші наміри, бажали творчих і виробничих успіхів. Схвально відгукнулися про книгу і відомі в області, державі та й за її межами лінгвісти. Зокрема, професор Житомирського держуніверситету імені Франка, доктор філологічних наук Олександр Черков.
Уже неодноразово наша бібліотека проводить творчі вечора із поетами-медиками, із письменниками-медиками. В минулому році ми проводили вечір із заступником департаменту охорони здоров'я Сергієм Володимировичем Кобилінським. З Людмилою Сергіївною ми вже вдруге проводимо творчий вечір на її новий прозовий твір.